Чому Європа не готова до війни? Чи донатять українці за кордоном? І чи переймаються у США, що війна вже на порозі східного флангу? Про це розмова Наталки Волосацької з волонтером та громадським діячем Сергієм Притулою.
Сергію, слава Україні!
Героям слава.
Три роки повномасштабної війни. Як зараз донатять люди? Чи спали темпи?
Люди донатять стабільно. Питання тільки в тому, що порівняно з двадцять другим роком вектор донату в середньому а, видозмінився, тому що процеси мобілізації, які тривають в країні без зупину, а, призводять до того, що частина донорів фізичних осіб, яка раніше донатила на системні фонди, зараз перемкнулася на донати а, безпосередньо на потреби конкретно взятих підрозділів. І чим більше людей вирушає у лави Збройних сил України, Сил оборони в цілому, а тим більшою стає частка донатів від юридичних осіб в загальній скарбничці донатів волонтерських ініціатив.
У вашому фонді зараз кілька активних зборів: мисливці на шахеди, щелепи, чисте небо, рій помсти. Знаю, що донатять переважно українці, які відчувають на собі дронові, ракетні удари. Чи є у вас така можливість відстежувати, як донатять українці за кордоном? І біженці, і ті давні мігранти? Чи є якась така статистика?
Є статистика донатів у валютах різних країн, але це не корелюється з внеском донатами українців з-за кордону, тому що переконаний, що і багато хто з вашої аудиторії, хто зараз дивиться нашу розмову, продовжує донатити в Україну через моно чи приват в гривнях. Тому, якщо там умовно у нас валютних надходжень десять відсотків від загальних, то я, ну, переконаний, що е, донатів з-за кордону точно раза в два більше. Е, Ну, перевірити це е, можна, але доведеться вручну перелопатити дуже багато великих ресурсів. Проте, однозначно, вклад українців за меж України і іноземців, які підтримують Україну,
Наскільки Європа готова до війни, на вашу думку? Питаю на тлі російських дронових атак на Польщу, які мали місце у ніч на десяте вересня.
абсолютно не готова. Тут хай мене пробачать наші партнери, але я виходжу з об'єктивних реалій. Ми дуже вдячні за те, що країни-партнери надають нам в користування полігони в своїх країнах. Але вже дуже довший час в Україні в середовищі військових є зрозуміла думка, наратив про те, що нас вже давно натівські військові не вчать Тому що вони не можуть навчити нас сучасній війні. Це ми вже своїм досвідом ділимося з нашими партнерами. І, власне, в обмін на цей досвід ми просимо надавати допомогу Україні у вигляді тої чи іншої зброї, іншої матеріальної е, допомоги. Мене відверто, ну, дивує багато чого в контексті заскорузлості і негнучкості європейської бюрократії. Але я усвідомлюю, що вони і не стануть гнучкішими в прийнятті рішень, допоки ракета якась не впаде вже безпосередньо на території тої чи іншої країни. Мені вкрай прикро за те, що наші колеги в Європі змарнували три з половиною роки останніх. Це не мої слова, це слова депутату Бундестагу, з яким у мене була спільна панельна дискусія у Берліні кілька місяців тому. А економіки країн Євросоюзу не переходили навіть близько, навіть з натяком якимось на якусь, ну, <laughs> військову рельсу. Ми не бачимо промислового виробництва там, дронів чи, чи будь-чого іншого в контексті сучасних технологій, сучасної війни. Зараз тільки це, давайте, як би не звучало парадоксально, але треба подякувати Джей Ді Венсу за його промову в Мюнхені а, півроку тому, після якої стало очевидно, зрозуміло всім, без виключення в Європі, що американський солдат не збирається помирати за свободу поляка, француза, німця чи бельгійця. Після того процеси закрутилися набагато швидше. І зараз ми бачимо, як по всій Європі а, створюються joint ventures, спільні підприємства. Україна тепер буде виготовляти а, ракети в Данії, ми будемо клепати дрони в Британії, ми вже це робимо в Польщі, в Чехії. Підтягуйтесь, називається. Ми будемо ділитися досвідом з тими, хто не залишив нас в скрутний час. І, відверто кажучи, коли ми спостерігали з України за тим, як еф шістнадцять і еф тридцять п'ять спільно з Air Defense Systems на землі намагалися збити дев'ятнадцять дронів, які залетіли в польський простір, і відверто це не дуже вдало вийшло. Ми так навіть трохи позаздрили нашим партнерам, тому що клепати дрон ракетою за мільйон двісті тисяч доларів – це дуже по-багатому. Ми готові навчити наших партнерів, як збивати ці дрони перехоплювачем вартістю шість тисяч доларів.
Власне, з вашого особистого досвіду, з досвіду України, щоб ви могли порадити Польщі, країнам Балтії, які ще мають трохи часу, що купувати, що виробляти, як готувати людей?
Ну, як готувати людей? Брати і готувати, пояснювати, як працювати з системами зв'язку, як користуватися Старлінком, як користуватися стрілецькою зброєю, як керувати е, Дронами мультироторного типу, як керувати безпілотниками для розвідки, як застосовувати еф пі ві-дрони, як захищатися від еф пі ві-дронів, що таке РЕБ, як він працює. В принципі, дивіться, для того, щоб не вигадувати велосипед, можна, наприклад, звернути увагу на роботу мережі центрів готовності цивільних, яку відкрив наш фонд. За останні три роки вісімдесят тисяч людей пройшли навчання у нашому фонді, частина з яких знає, як правильно надавати домедичну допомогу, рятувати людське життя, частина знає, як користуватися гранатометами різних типів, частина знає, як користуватися переносними зенітно-ракетними комплексами. Ми не чекали вказівки згори від уряду, президента чи, чи міністра оборони. Ми просто зрозуміли, що найкраще працює низова ініціатива. І на своїх горизонтальних зв'язках ми вибудували цілу, цілу екосистему. Я, до речі, користуючись можливістю, скажу, що як нашим балтійським сусідам, друзям, так і польським, так і угорським, словацьким, румунським, потрібно, мабуть, собі тако головою подумати і зрозуміти, що краще зупиняти ворога ще на нашій території, аніж чекати, коли він зайде в свою. В липні дві тисячі двадцять другого року неподалік від Чугуєва в полях я передавав допомогу підрозділу Інтернаціонального легіону. Серед воїнів іноземців був поляк. І молодий хлопець, я його запитався, кажу, що ти тут робиш за тисячу кілометрів від батьківщини? Він сказав, у мене хороша пам'ять, я добре вчив історію, я знаю, скільки разів ділили Польщу, і кожного разу при поділі була Росія. Я не хочу, щоб російський чобіт ступив на мою землю. Сучасна війна – це не обов'язково, коли російський чобіт ступає на польську землю. Сучасна війна – це коли агентура росіян палить торгові центри і склади в Польщі. Це коли частина польського суспільства ходить з російською пропагандою в голові. Сучасна війна – це коли державні органи потрапляють під хакерські атаки.
Ви вже згадали про Штати. Я так розумію, що з Варшави ви прямуєте в Америку. Там є представництво вашого фонду. Ви, очевидно, часто спілкуєтесь з американцями. Чи усвідомлюють у США про те, що війна вже просто на порозі східної фланги?
Ні. Ну, чи усвідомлюють американці, що війна на порозі Східної Європи? Е, середньостатистичному американцеві глибоко начхати, що відбувається на порозі Східної Європи. Ну, ми можемо бути цим розчаровані, але давайте відверто, ми не можемо вимагати від американця, щоб він активно е, цікавився, то вже війна на порозі Східної Європи чи ні. В американця є важливіші справи. Кожна країна насамперед дбає про свої внутрішні проблеми, і це нормально. Тому українці мають бути проактивними у своїх зовнішніх комунікаціях.
І якщо десь в американському суспільстві є чи негативне, чи байдуже ставлення до подій у нас, треба шукати е, доріжки до цих людей. Наприклад, в середовищі певних релігійних е, ком'юніті в Сполучених Штатах Путін насправді класний хлопець, а українці погані. Тому що Путін, він підтримує традиційні цінності, а якщо він б'ється проти когось, значить він хороший, а ці, очевидно, погані. І в нас є ініціативи в Україні, які вивозять е, протестантських священників в Сполучені Штати, баптистських е, пасторів, і вони спілкуються з однією мовою з тими людьми, іншими вірянами, і доносять їм, що ви не уявляєте, що робиться, що туди, де приходить Росія, там немає місця нікому, окрім Російської православної церкви, яка є філією Еф Ес Бе. Тому е, кожна людина, яка перебуває за кордоном, має можливість, і якщо їй не байдуже, що робиться в Україні, то тоді, значить, і зобов'язана в тій чи іншій мірі піднімати питання війни в Україні хоча б на тому рівні, який тобі доступний. І якщо кілька разів на рік треба вийти а, з прапорами, з плакатами, що Russia is a terrorist state, і мати якісь вимоги до політичного керівництва тої чи іншої країни, то не треба нехтувати такою можливістю.
Такі ваші поїздки до Штатів, до Німеччини, до Данії, інших волонтерів, вони ефективні? Вдається, вдається донести правду?
В кінці травня, на початку червня ми зустрічалися з організацією в Копенгагені, де в борді знаходяться колишній міністр закордонних справ, колишній прем'єр, ну, ну топові хлопці. А скільки часу пішло? Три з половиною місяці, поки вони прийняли рішення про перший транш. Під час війни треба бути трошечки гнучкішим.
Їм нікуди спішити, в них не летять бомби.
Їм є, їм є куди спішити, тому що жодна європейська армія сучасного зразка, незалежно від того, яка це країна, не вистоїть в умовах сучасної війни проти кількох бригад російської армії з е, активним залученням безпілотних систем. Просто треба це зрозуміти раз і назавжди. Блін, ну, найстрашніше, що я бачив насправді е, за, там, в момент, коли я в травні цього року ми заїжджали на Донбас і на Запоріжжя, і я сидів в підвалі одного з підрозділів, і на моніторах я бачив таке прекрасне, чого не бачив ніколи. Уявіть собі таке поле, поле, і воно блистить, воно переливається вогниками якимись на сонечку. І я кажу, хлопці, а що то? А це оптоволокно. Тобто така кількість дронів на оптоволокні Що після їх застосування оптоволокно залишається на полі. Це сотні, тисячі цих еф пі ві-дронів, які летіли нас убивати. І вони, ну, проти них РЕБ не, не, не працює. І ми в цих умовах б'ємося, показуємо стійкість. І це мені той депутат потім німецький каже, то виявилося, що ото коли ви кажете українці, що ви безпековий щит Європи, то то не пафос. Ну, коли ти розумієш, що Америка з тебе воювати не буде, то так, а, а хто, а хто ж нас захищає? А отак. Тому а, ми воюємо з професійним ворогом, перевага якого в тому, що а, вони наглухо відбиті ментально і в них немає поняття цінності людського життя. Українці за роки відриву від русского міра ми почали цінувати людське життя. Ми боремося за кожного солдата. Ми наклепали реабілітаційних центрів по всій Україні. Ми просимо інші країни, щоб наших людей рятували, лікували. А цим пофіг, вони женуть м'ясо вперед і тупо м'ясом нас закидують. То повірте мені, що якщо вони відчують носом, що у них є можливість красти унітази не тільки в Бучі і Ірпіні, а в е, Гданську, Празі е, чи в, не знаю, десь е, ще, ще далі аж до Мадриду, як вони там до, до Португалії там мріють завжди дійти, їх, їх ніхто і ніщо не зупинить, тому що тут ніхто не знає в Європі, як з цією ордою справлятися станом на сьогодні. Тому ще раз, український досвід вивчати терміново.
Останнє питання, яке у вас запитують періодично. Чи останнім часом надходили до вас пропозиції від політичних сил щодо вашої участі у майбутніх президентських виборах?
Останнім часом мені надходили пропозиції від моєї дружини трошки раніше повертатися додому після роботи, тому що і треба допомагати з маленьким Марком, якому ще немає двох місяців. Це єдині пропозиції, які мені надходять. Можете їх трактувати як політичні, бо невиконання цих пропозицій призводить до втрати моєї суб'єктності на квадратних метрах, на яких я мешкаю. Я розумію, що багато хто і в Україні, і з українців за межами України трохи скучив за передвиборчими якимись баталіями, процесами. Хтось хоче дивитися на срачі по телевізору. Давайте вернемо Савіка Шустера і хай всі чубляться між собою. Але оце питання ставили мені три роки тому, і я питався завжди, ви знаєте, коли війна закінчиться? Ні, тоді давайте трошки дзьобики поприкриваємо і будемо думати не про вибори, а про те, чим ми можемо бути корисні Збройним силам України. Бо якщо ти не в Зе Се У, то що ти для а, Зе Се У? Не хочу нікого там розчаровувати, лякати, відбирати надію, але цей дощ надовго.
Ну, це тільки там пришелепкуватий один Додік ходив і розказував про дві-три неділі. Коли він розказував про дві-три неділі, ми контрактували Б П Л А на чотири місяці вперед. Тому що розуміли, що це дощ надовго. І зараз немає підстав сподіватися, що Путін якогось грома зупиниться. Так, вони вкрай повільно лізуть, вкрай повільно, але лізуть. Вони втрачають сотні тисяч людей за пару там десятків там, чи сотень квадратних кілометрів України, але можуть собі це дозволити. Тому давайте не, не захаращувати інформаційний простір зайвими згадками про політику, тому що це розлагоджує людей, від, відводить увагу в бік, а нам є на, на чому її концентрувати.
Дякую дуже за розмову і за те, що робите.